Здравствуйте, пані Ніно. Ми раді вас вітати в нашій студії. Ви являєтесь головою Українського товариства міста Пярну «Вітчизна». Але насамперед я би хотіла дізнатися декілька фактів з вашого життя. Як ви потрапили в Естонію? Що змусило вас, українку, жити зараз тут, в Естонії, на чужині? І розкажіть трошечки свого життєвого шляху.
Ви знаєте, я в своїй автобіографії вже багато раз говорила, я скільки багато їздила, тому що я геолог. А раз геолог – це людина, яка їде кругом. І я працювала багато років за кордоном: Чехія, Болгарія, Словакія, Венгрія, Польща. І таким мене це не дуже хвилювало кудись поїхати. Я могла зібратися за п'ять хвилин і вже їхати. А потім мій син поїхав працювати в Естонію. Закінчив політехнічний і поїхав працювати. А дочка в Росії була. І потім, коли вже я залишилась сама, ми вирішили, що мені треба кудись до якогось берега пристати. Чи до сина, чи до дочки. Так дочка теж геолог, і на далекому севері була, на півночі далекій. Ну, вирішили, що Естонія трошки ближче. І я приїхала от більше двадцяти років. На, якраз на Чорнобиль, коли була Чорнобильська аварія. От мої вещі вже всі стояли на вулиці, ждали контейнера.
вісімдесят шостому році.
І от я тоді якраз приїхала в Естонію і залишилась на весь час. Я навіть маю громадянство естонське. Я вчилася трошки язику, мові. Ну, здала екзамени, одержала. Так що я в душі українка, по документам, по паспорту я <laughs> вже в Естонії, громадянка Естонії.
Ви за професією геолог. А як трапилось так, що зараз ви очолюєте українське товариство? Це, тобто, поклик душі, так як я розумію.
Ви знаєте, це, мабуть, з дуже далекої, далеких шкільних років. Колись ще, як будучи в школі, я займалася драмкружком. Я ставила вистави всі, і чим займаюся і трошки зараз. А потім, що це, ну як це, це ж рідне, це своє. А потім подивилася на свої роки, і якщо я це не зроблю, якщо я не розкажу молодим, які родилися, які живуть в Естонії, про те, що, як і де робиться і було на Україні, то вони вже цього не будуть знати. Тому що ті, які, яким по п'ятдесят років, вони по тридцять прожили в Естонії, то ті люди теж вже не знають.
Нічого. Приходило, значить, ну я і согласилася. І тепер от я вже, ми вже одинадцять років, вже дванадцятий рік наша вітчизна. Ну, я вже шостий рік працюю тут. Так що, так.
Я бачу у вас нагороду, і, як нам відомо, ви саме тут її отримали, в Естонії, держава естонська вам її.
В Естонії це мене нагородив президент України за заслуги перед батьківщиною третій ступінь. Так що посчитали, що я щось, щось роблю.
Розкажіть нам тепер трошечки докладніше про вітчизну, про ваше про товариство, яке ви очолюєте.
Вітчизна у нас в даний час трошки бідніша стала, тому що у нас були два ансамблі. У нас були. Був ансамбль «Барвінок» і ансамбль «Веселка» дитячий. Ну, це навіть не дитячі, ученики вже дванадцятого класу були, школа. Вони кінчили школу, і, звичайно, «Веселка» розпалась. Остався ансамбль «Барвінок». Тут зараз у нас в ансамблі «Барвінку» у нас починаючи з дванадцяти років і до сімдесяти років. У нас всі возраста є, всі. І є у нас зараз дівчатка молоді, співають дуже добре, і називається «Дівчата». І в нас є ще студія драматична «Рідне слово». Ми зараз спектакль один ми вже поставили, зараз займаємося другим. Хочемо поставити по Шевченку «Наймичку».
Мгм.
Я не знаю, це щось мрія мого всього життя. Колись дуже давно, я не пам'ятаю вже навіть скільки років тому, я грала там роль. І от мені хочеться це передати моїм артистам, які ніколи не були на сцені, ніколи не виступали в драмкружках. І як ми починали готувати виставу «Садок вишневий коло хати», ну, діло в тому, що я сама все писала, все придумувала, тому що ну, нема, матеріалу немає. Немає у нас на українській мові ні, жодної книжки немає в бібліотеці. Що, що я сама придумаю? І було так, що стоїть, руки держить і не знає, куди їх дівати. Я говорю, ну не так, ну так, значить так. А потім, потім вже, як я подивилася, що ми вже десь на третій рік ми ставили багато цю виставу, їздили по городам Естонії, по містам. Я бачу, що вже тепер вони беруться за наймичку і беруться непогано. Я думаю, що ми її в слідуючому році поставимо.
Так як ми розуміємо, діяльність вашого товариства дуже активна, вас це не втомлює?
Да ні, нас, я не знаю, нас те, щоб...
Чи це у вас улюблена справа, можливо, хобі?
Я вишиваю все, що вишите у нас, всі костюми, які зроблені, це все мої руки. От, от навіть оце полотенце лежить, рушник, це, це теж мій подарок. Тепер я вишила ще гімн України в дар посольству. Так що це все я роблю з великою насолодою, з великою душею, з серцем. І я, я сама подивилася, ні, от мені не, всі хороші, ні, не хорошо, мені не сподобалося, значить я можу переробити це все, тому що мені не сподобалось. От, а я колись вишивала, був такий ансамбль, я не знаю, він і зараз є, «Вірьовки», от в Києві.
Угу.
Так в, в ті роки, ще як була студенткою, я вишивала їм всі костюми. Так що цей ансамбль був теж одітий в костюми, які вишиті були моїми руками. Я це люблю.
А хто вам допомагає в організації концертів, виступів?
Хто допомагає? Зараз у мене, у нас був руководитель художній, да? Керівник. Ну, потім вона пішла від нас, вона з чоловіком співає дуетно тепер, і ми залишилися самі. Нам допомагають. Ну, коротше говоря, можна сказати, нам допомагає от Микола, який зараз їздить до нас де-то раз в неділю. Він нам грає, тому що у нас з музикою поганувато. У нас музикантів немає. От. А так у нас зараз буде вже новий керівник. Зараз її немає, вона в відпуску. Аня Ланна, вона буде займатися музикою. І ще одна жінка теж, яка буде займатися керівництвом. Тому що я хочу, щоб після мене залишився хто буде проводити далі роботу, щоб ця робота не, за, не, не загубилася, щоб все це було, продовжилося і далі. Щоб не тільки одинадцять років, а ще два рази по одинадцять. У нас всього зараз чотирнадцять чоловік, це які працюють, скільки там, ну все абсолютно роблять, що треба. А так у нас до сорок два чоловіка зареєстровано. Ну, ці коли приходять, коли там, як, якщо то їм подобається, вони приходять, як не подобається, вони можуть не приходити. А ці основні ці працюють постійно у нас.
А на рахунок фінансової підтримки?
Ой, за це я боюся говорити, тому що як доходить питання до грошей, то мені стає погано. Немає грошей. От, от, от я, я скажу, от зараз ми платимо за приміщення, яке ми одержали через десять років.
Тобто уряд в цьому участі не бере?
десять років ми жили По хібаркам, дехто, дехто нас пусте, дехто прийме, там ми були. Потім на десятиріччя нам дали приміщення. А тепер це приміщення стоїть дев'ятсот двадцять дві крони в місяць. А мені виділили вісім тисяч сто. Як я можу заплатити не за дванадцять, за чотирнадцять місяців заплатити з вісімсот по дев'ятсот двадцять два? Ну, це... І потім в цім році мені з однієї сторони було вроді краще, то у нас робили так, пишеш проект, у нас відділ культури там, в Лінавалітус, і дають тобі гроші, виділяють от на такий проект. А в цім році вони зробили краще. Я написала чотири проекти, вони всі чотири прийняли, але дали чотири тисячі крон. Оренда приміщення тисяча п'ятсот крон. Як я можу чотири проекти зробити за чотири тисячі по тисячі на проект? Це ж, ну, я не знаю, це ніякі рамки не кладеться. А ми сказали, не хочете чотири робити, робіть один проект. Ну і все. Так що от так. А тепер на слідуючий рік не знаю, я до п'ятнадцятого буду здавати теж чотири проекти, не знаю, що там пройде, на що виділять гроші, так що з грошима дуже погано. Ну і то ми якось, якось крутимося, якось, що то, навіть зараз платити вже немає чим за оренду. Значить, заплатила я свої, це положено по бухгалтерії, мені внести одну плату, значить, заплатила одну плату з ту, що ми збираємо, зно, ті, да, внески, з цих заплатила за один місяць.
Внески ваші.
Ну, отак от, отак живемо.
Як ви вважаєте, через років десять буде товариство «Вітчизна» так активно діяти і процвітати, як зараз?
Ви знаєте, мені здається, буде. У мене є зараз замісник Іван Соляник. Це чудова людина тим, що він робить все, що скажеш. Він все виконає. Що б ти не за яке завдання не було, це замісник. І він сказав, що як ми не будемо співати, так ми будемо вишивати хрестиком, але ми будемо. Так я що я <laughs> надію, що ми все одно будемо. От, а активні, ну, ну, зараз нові моложе приходять, і, ну, ті постарше були люди, зараз вже в мене є і ті, що п'ятдесят років, і ті, що дванадцять років, не тільки ж сімдесят. Так що я думаю, що будемо, будемо жити.
Нам відомо, що всім, що з першого січня Естонія переходить на євро. Як ви вважаєте, це повпливає якимось чином на вашу організацію?
Я думаю, да, і в гіршу сторону.
В гіршу сторону. А чому ви так вважаєте?
Тому я зараз подивилася дуже випадково, навіть ті чеки в магазині, так в одному, в одному чекі скільки стоїть євро? Крон, да? А в другому совершенно, так там даже можна що-то робити. А нам щас, щас сама Естонія, вона ж, їй буде важко, поки вона прийде в норму. А ми вже будемо на останніх.
А особисто ви підтримуєте таке рішення держави?
Ні, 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 ні.
Ні.
Я не люблю ці. За мою вік вже було скільки перемін оцих, і ні одна зміна цих грошей, ні, ні одна, ні одна не прийшлась, щоб хоч що-то вигадати можна було. Ну, краще, щоб було, будемо так говорити. Все гірше, все гірше, все, все дороже, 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 все дороже, тому що, ну, так воно, мабуть, вже треба. Ні, я проти, мені не подобається, ну, мене ніхто не питає, я <laughs> Оце перший раз запитали, я сказала. А так я, наприклад, вважаю, що саме головне мені, якби в нас була література українська. От немає, немає спектаклів таких, щоб невеликі, щоб можна було поставити моїм колективом. Да? Немає цього нічого. Це все пишу я сама, все. А не завжди ж напишеш його так, як хочеться, да? Другий раз і хочеться, воно самої, що то не виходить. І немає, не привозять. Мені подобаються сучасні вірші. Боже мій, я їх читаю, я їх не, не можу зрозуміти, про що там мова йде. Про... І, і там такі слова, де вони їх набрали таких неукраїнських слів, я таких не чула за своє життя. Чесно. Я прочитаю цей вірш, і я не знаю, про що там написано. А цей вірш треба вийти на сцену і на сцені прочитати, щоб ще хтось зрозумів. Нема. Тільки все, що старе, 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 тисячоліття. Ну, теж не годиться так. Ну, не можна.
Ну, зараз в моду входить використовувати слова іншомовного походження і, мабуть, через це молодь активно з цим співпрацює.
Ви- Ну, ну, слова такі, я взяла літературку, там взагалі читати не можна. Я не я взяла, я хотіла підібрати до вечора, до свята якісь вірші. Немає, я пролистала всю підшивку, ні, жодного вірша не знайшла. Жодного. Так я тоді взяла Шевченка і давай Шевченка, що то шукати Шевченка. Ну це ж теж неправильно. Нема сучасних нормальних таких. Такі слова я не знаю, не, вони не українські зовсім.
Ви вірите, що молодь може підняти українську, відновити, скажімо так, українську культуру в Естонії? Молодь українська в Естонії?
Ви знаєте, може, може це й буде, але я не дуже в це вірю. Тому що я от скільки бачу у нас ж українці, так батьки, да, не діти, не то, щоб дітей учити, да, а батьки, о, воно мені треба. Вона вже привикла до другої мови, і все. Так що в мене теж, як це зібрався колектив, теж ж дуже багато людей, які не говорили на українській мові зовсім.
І ніде не говорили вони. Вони тільки потім почали ходити в кружки наші, вони почали займатися. Так ми зустрічаємося на вулиці чи в автобусі, ми починаємо говорити на українській мові. Це було спочатку дивно. А тепер вже привикли і вважають, що так, і це наша рідна, ми на ній говоримо. Так що, ну, молоді, молоді, ну, не. От зараз вони дівчатка, да? Щоб їм заспівати пісню, мені треба написати українські слова російськими буквами, а потім вони прочитають, а потім я їм розкажу, що це воно таке, а потім вони вже виходять, співають. Так що це дуже, поки це все пройде, це дуже важко. Ну, подивимося.
Пані Ніно, у вас громадянство зараз на даний час естонське, так? Але все ж ви вважаєте себе патріотом України, так?
Я українка.
Ви українка в душі.
Це ж, це ж на бумажці, то бумажка. А в душі я українка, я говорила на українській мові. Я зараз гірше стала говорити, чим говорила. Я говорила, в мене була літературна, красива українська мова. А потім я що-то, ну, я багато їздила, я на багатьох мовах пробувала говорити. Так що воно в мене все змішалося. А зараз, виходить, як починаю хвилюватися, я починаю переходити з української на російську і починаю забувати українські слова. Так що це теж вже погано для мене хоч.
Тобто еміграція ваш український дух не зламала.
І ніколи. І ніколи не зламає. Я пам'ятаю, що як я тоді робила і в нас тут в Росії, на, на, і на Кавказі робила геологом, потім приїжджала додому, я доїжджала до города Кременчуг, є такий город, а від, від Кременчуга мені додому двадцять шість кілометрів. В Кременчуці я виходила з поїзда чи з автобуса, і я зразу переходила на українську мову. Все. А їхала потім з дому після відпустки. Я доїжджала автобусом до Кременчуга, я говорила українською мовою в автобусі, в поїзд сіла, я починаю говорити російською мовою.
А зараз ви їздите в Україну?
Я щас, у мене нема куди їздити, в мене там нема нікого. У мене щас дочка приїжджала була тут, у мене була неприємність там в сім'ї велика, так що мене дочка приїжджала, в мене сина не стало.
Ні, нікого вже не залишилось.
І вона була в мене, ну нема, вона в Росії живе, тому що вона з севера їй дали там котеджі, все, вони живуть в Росії, а на Україні в мене ж нема нікого, вже залишилися тільки могили. Я собиралася в цьому році поїхати просто попрощатися з Україною, там, ну, з могилами батьків там і, і братів, і сестер, ну, що всіх, хто є. А вийшло, що трошки життя прижало так, що я не могла поїхати. Якщо дасть Бог, хватить мене сили, енергії, то я все-таки на слідуючий рік я поїду на Україну. Я хочу поїхати. Я вже багато років не була. Хотіла б поїхати.
Отак.
Ну, будемо надіятися, що вам все-таки получиться і все посприяє тому, щоб ви все-таки змогли поїхати на свою батьківщину, щоб хоча б ваша душа порадувалася.
Ну,
І я думаю, що обов'язково з вами зустрінемося. Дуже дякуємо, що виділили нам час і увагу.
дякую вам, дякую.
Дякую вам.